Разом переможемо. На Буковині стартував загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». На учнів очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях з п'ятьох видів спорту. На тренування однієї з чернівецьких команд побувала і знімальна група ТВА. Футзал, баскетбол, волейбол, настільний теніс та спортивне орієнтування. У нашому краї активно реалізовується загальнонаціональний проєкт «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти.
Під патронатом президента була така потужна ідея кинута в області, де основною метою була, був такий заклик і такий меседж. Давайте об'єднаємо всі заклади освіти в наймасштабніших, найграндіозніших всеукраїнських змаганнях заради популяризації спорту, здорового способу життя, командного духу.
На дітей очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський, зауважує Оксана Секрієр.
На обласному рівні ми дуже працюємо над тим, щоб дати такий хороший стимул в подарунках нашим дітям, незважаючи на війну, незважаючи на обмежений фінансовий ресурс. Головою військової адміністрації було дано нам доручення продумати, а що ми можемо зробити в рамках пліч-о-пліч для дітей. Ну, до прикладу, було одна з ідей – це ремонт або реставрація спортивного залу тої громади, яка найбільше представить свої команди у цих видах, п'ятьох видів спорту.
Микола Ніга є одним із амбасадорів цього проєкту на Буковині.
Так склалося, що я є амбасадором. Напевно, моя основна моя функція те, що ви зараз бачите, що дітки сюди прийшли, працюємо. У нас у нашій гімназії не, недостатньо великий зал, щоб дітки працювали, то ми спільно з педагогічним коледжем адміністрація дозволила нам підготуватися до турніру, тому ми прийшли сюди і це, це, це класно.
Завдяки спорту дітки мають можливість відволіктися від негативу, пов'язаного з війною Росії проти нашої держави, зазначає Микола Ніга.
Позаду ви можете побачити унікальний момент, адже гімназія п'ятнадцять готується до такого всеукраїнського масштабного проєкту «Пліч-опліч». І, як не дивно, ви можете побачити з правої сторони, настільки багато батьків прийшли підтримати діток, адже вони вірять у своїх дітей. Ми стараємося працювати. Сама основна наша перемога, ми чекаємо від Збройних сил України, але ті перемоги всі, які дітки будуть здобувати на всіх етапах, і їх є чотири, ми будемо присвячувати нашій Україні.
Участь у змаганнях у складі команди з футзалу братиме Крістіна.
Мій брат перший прийшов сюди на цей вид спорту, в цю команду, і е, я була у нього на тренуванні, і мені <laughs> дуже захотілося займатися футболом, і тепер я займаюся вже півтори роки футболом, і мені це дуже подобається.
На думку батьків, такі проєкти слід неодмінно розширювати, адже у такий непростий час діти повинні обов'язково займатися спортом.
Відволікти від гаджетів, відволікти від, на жаль, тривоги сирен, які є, вони, коли вони спускаються в бомбосховище, вони сидять в телефонах. А тут вони рухаються, вони взагалі забувають, про гаджети.
Наразі участь у цьому проєкті підтвердили сто шістдесят команд з різних куточків Буковини, каже директорка департаменту освіти і науки.
Громаді, це дуже класна ініціатива. Територіальний рівень, районний рівень, вони мають обмеження, але ви розумієте, що із-за повітряних тривог ми не можемо дуже категорично сказати, ось це буде такий проміжок. Обласний запланований на весну, ну а вже влітку планується всеукраїнський рівень. Будуть деякі зміни, я думаю, коригування щодо термінів, але ключове – залучити команди. Ну і ви будете бачити в кожному із цих п'ятьох видів ми будемо записувати тренування, цим самим стимулюючи дітей, школи брати участь, адже потім ми готуємо їм і подарунки, ну а ключовий подарунок – це задоволеність наших дітей.
Реєстрація команд триватиме до першого лютого. Тому у тих, хто ще не встиг подати заявку на участь у змаганнях, є шанс стати частинкою такого масштабного проєкту.
Більше частіше вже замітно, що дівчатка починають.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.